Якщо ми говоримо про Революцію Гідності, теж в деяких кількох ситуаціях я досі не бачу відповідей. Я не думаю, що ми взагалі здатні дізнатися всю правду. Ну, скажімо, мене дуже дивувало, дуже дивувало. Це сцена на Майдані Незалежності. Я не бачив там генераторів, які там постійно працювали, але сцена весь час працювала. Тобто якось її заживили. А я сам інженер-електромеханік за освітою, за дипломом. Я розумію, що це не є проблемою а, припинити живлення будь-якого об'єкту. Від оцих диких кіосків, які у нас всюди розкидані і всюди лампочки працюють, та, і до тієї сцени, особливо на Майдані. Друге питання, там я був якось вночі, коли там був такий заклик, що буде штурм, і в мене була така інформація, і було дуже мало людей на Майдані. Ми туди приїхали, підірвалися з людьми там. Ми стояли на розі Інститутської і Хрещатика, і я просто бачив, скільки тут людей нас було на Майдані, ну це просто одиниці. І все це було оточене спецназами, і там Нацгвардією і так далі. Але чомусь вони нікуди не рушили. Я не знаю відповіді на це, чому це так було і чому не задавили. Ну, мені здається, за великим рахунком, неможливо було б задавити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.